Нормальна чоловіча є робота. Цей світ від зла і лиха рятувати, кидатись в полум'я гаряче в краплях поту і допомогу вчасно людям надавати. І коли все навколо горить, і стихія лютує так страшно, ти повинен вогонь зупинить і життя врятувати відважно. Вам, мужнім, присвячується.
Служба порятунку М Н С Козарук, слухаю вас.
Грудень, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Вводиться в експлуатацію нова пожежна частина. Після тісних старих приміщень, які знаходилися в подвір'ї ратуші, особовий склад переселився в простору споруду, в якій було не тільки все необхідне для несення служби, але й квартири, гуртожиток, склади, спортмайданчик. В той час підрозділ очолював Василь Яремчук. Далі керівну естафету прийняв Манолій Маник. Ці люди, професіонали своєї справи, стали вчителями нинішнього керівника Ігоря Ярославовича Вацика, який з дві тисячі третього року на посту начальника, суворого, але справедливого. Він завжди разом зі своїми підопічними, чи то на пожежі, чи на спортивному майданчику. Полковник переконаний, що сьогодні існує багато цікавих професій, якими може оволодіти практично кожна людина. Але є і такі, які просто мало опанувати. Перш за все, ними потрібно жити та повністю їм віддаватися. До когорти таких належить також і професія рятувальника. Вона вимагає від людини не тільки високої фахової підготовки та фізичної форми, але й великої мужності, відваги, вміння приймати відповідальні рішення та правильно ризикувати. Рятувальник – це не просто професія, це стан душі, адже своєю повсякденною самовідданою працею, пов'язаною із ризиком, він завжди готовий прийти на допомогу та виконати найважливіше своє завдання – врятувати та захистити людське життя.
На сьогоднішній день е, працівники М Н С е, розширюються з кожним днем все більше об'єми робіт, яких були нам, е, можна сказати, не, не пов'язані раніше з нашою специфікою роботи. Ви знаєте, щоб бійці виконувати завдання, у нас спочатку проводяться профілактичні роботи, тобто це працює державний пожежний нагляд, який проводить обстеження об'єктів, розказує, що вони мають робити, проводить відпрацювання на населених сіл. На сьогоднішній день у нас відпрацьовано в сімох населених пунктах, де було загибелі людей і де саме більше було пожеж. Тобто особовий склад виїжджає туди, відпрацьовують кожну будівлю, проходять всі потенційно, потенційно небезпечні об'єкти і роблять їх перевірку.
Звичайно, це робить все державний пожежний нагляд. Після цього вже у нас іде ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Це вже проблема надзвичайно складніша, тому що е, це люди йдуть, які мають пройти спеціальне навчання, обучені. Ми не тільки гасимо пожежі, виїжджаємо і на аварії, і на підтоплення будинків, і на Д Т П, ну, різні, різні роди, які є стаються в місті, які проблеми, ви знаєте, куди звертаються, звертаються лінію сто один. Звичайно, це ускладнює роботу, тому що люди мають більш бути підготовлені. І е, щоб ці люди були підготовлені, їх треба тренувати. Вони тренуються, проходять певне навчання, підвищують свою професійну рівність.
Для забезпечення належного протипожежного захисту в Коломиї та районі діють підрозділи. Коломийський районний – дванадцять працівників, самостійна державна пожежна частина номер вісім – п'ятдесят одна людина, окремий пост державної пожежної охорони в Отинії – п'ятнадцять фахівців, також місцеві команди в Гвіздці – п'ятнадцять осіб, Печеніжині – чотирнадцять та Спасі – шість рятувальників.
Робочий день починається з того, що в восьмій годині проводиться прийом чергування, особовий склад приймає чергування, на протязі півгодини вони повинні прийняти техніку, яка знаходиться на озброєнні. Заступає щоденне бойове чергування в місті Коломиї від чотирнадцяти до п'ятнадцяти чоловік, в залежності від хто там на лікарняному є, хто там в відпустках. Ну і на допомогу нам заступає ще чотири підрозділи, які знаходяться у нас в районі. Це фінансує райдержадміністрація, районна влада, яка їх фінансує, вони отримуються на балансі сільських, сільських рад. Спеціальна техніка знаходиться, це наша, але люди фінансуються з їхніх бюджетів. Якщо б, звичайно, не було цієї підтримки, то надзвичайно було складно б гасити ці пожежі, тому що пожежі, ви бачите, відстань під'їзду до Печеніжина, до Спаса досить велика і тяжко ці, виконувати ці поставлені завдання.
На озброєнні у коломийських рятувальників двадцять одиниць спецтехніки. дві тисячі дев'ятого року служба одержала новий КАМАЗ від міністерства та ще дві сучасні машини від місцевої та обласної влад. Транспорт укомплектований сучасним спеціальним рятувальним обладнанням. Наприклад, для ліквідації наслідків Д Т П є бензорізи, гідравлічні ножиці, розтискачі, пневматичні подушки, які можуть підняти вантаж, щоб вивільнити людей із пастки. А це доводиться робити часто. На жаль, статистика залишається невтішною, розповідає керівник служби. Цього року в порівнянні з минулим надзвичайних ситуацій сталося більше.
На сьогоднішній день в місті і в районі виникло сто тридцять три пожежі. З них сімдесят дві в районі, шістдесят одна пожежа в місті. Також загинуло на вогні вісім чоловік, вісім чоловік це в місті і в районі, три чоловіка було травмованих, на водних об'єктах у нас загинуло шість чоловік. Це ми бачимо статистику, що порівняння з минулим роком, що в нас іде збільшення.
Вогняна стихія безжалісна, а вона знищує все на своєму шляху: житлові будинки, господарські споруди, майно нажите роками, а нерідко забирає людське життя. За статистикою, дев'яносто відсотків випадків пожеж виникає саме в помешканнях громадян.
Людська необережність у поводженні з вогнем, використання саморобних обігрівальних електроприладів, залишена без нагляду піч – все це неминуче призводить до біди. Рятувальники М Н С застерігають: дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У випадку пожежі, надзвичайної ситуації телефонуйте в пожежно-рятувальну службу за номером сто один.
Найбільш складними для рятівників, як і для всіх мешканців краю, були дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий роки, в період масштабної повені, пригадує Ігор Вацик. Працювати доводилося і вдень, і вночі. По кілька діб вони майже не спали. Навіть мужні чоловіки виснажувалися та падали з ніг. Але відданість була винагороджена. Загибелі людей в ті страшні дні вони не допустили.
Шкоди було завдано величезно, ви знаєте, особливо Запруцька зона. Ми вже ліквідацію проводили після того десь буквально місяця два. Жахлива річ, я вже щось бачив в своєму житті, там дійсності, особливо Запруцька зона була дуже сильно пошкоджена.
Справді, робота рятувальника не для слабодухих. Не кожен зважиться ризикувати власним життям задля порятунку інших. Для цього потрібна і неабияка фізична підготовка, тому спорт займає в колективі одне з перших місць. З деяких видів коломийські рятівники – багаторазові чемпіони на обласному рівні.
У нас проводиться спартакіада між нашими підрозділами наших міністерств, тобто всіма районами. На сьогоднішній день ще залишилося нам один вид спорту, ну, з який ще волейбол. Я думаю, що ми, ми в тому в році волейбол виграли взагалі-то серед всіх підрозділів, хоча зайняли загальне місце в тому році третє серед всіх підрозділів. На сьогоднішній день ми йдемо на першому місці. Я думаю, що якщо ми виграємо тут ще в себе, я в тому вже не сумніваюся, я думаю, в області так само, то ми будемо виграємо спартакіаду. Це є призовий фонд, який створили наші самі працівники, ми створили самі десять тисяч. Я думаю, це якраз буде цих десять тисяч на зміцнення матеріально-технічної бази підрозділу. Гарний спортивний майданчик є, і футбольна площадка, і футбольна. Так що особовий склад має гарно де собі відпочити і це всі провести свої підвищення свого рівня і мати гарні технічні, матеріально-технічні умови.
А умовами, які мають рятувальники, може похвалитися не кожна квартира в місті. Для прикладу, їдальня. Завжди охайно прибрана, має добротні меблі та облаштована по-домашньому. І що найголовніше, тут завжди приємно та смачно пахне. В окремій кімнаті розташована спальня, мають кілька роздягалень. Що цікаво, все облаштовано зручно та з елементами декору. Треба віддати належне самим працівникам.
Практично все зробили власними силами. У своєму розпорядженні мають і нову залу засідань. Теоретична підготовка відбувається в спеціальному навчальному класі. У своїй роботі рятувальникам доводиться бачити загибель та каліцтва людей, тому після чергування вони можуть відпочити у спеціальній кімнаті психологічного розвантаження. На вищому рівні й ванна кімната. Все зроблено по-сучасному та, незважаючи на чоловічий колектив, завжди чисто і охайно. У відділі розпочали облаштовувати музей, де багато цікавого з історії підрозділу та їхні здобутки. Часто фахівців ем ен ес можна побачити в школах та садочках. Там регулярно проводять профілактичні уроки, роз'яснювальні бесіди. А створені спільно з освітянами дружини юних пожежних здобувають перемоги на обласних та всеукраїнських змаганнях, чим дуже тішать старших наставників. Якщо зазирнути до церковного календаря, то з'ясуємо, що саме цього вересневого дня, сімнадцятого числа, відзначається свято чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Неопалима Купина, якій приписують чудодійну силу захисту від вогню, водночас із великою вірою в силу духу, що виводить людину з біди. В давнину ікону вважали захисницею від лиха та біди. Рятівники також відводять від людей лихо та біду.
Вітаю всіх колег з нашим професійним святом, Днем рятівника, щоб вони всі верталися живі, здорові, щоб всім все було гарно. І також не забути в цей прекрасний день привітати наших ветеранів. Також, щоб вони довго-довго-довго жили, були міцні, здорові і завжди приходили до нас і навчали наших молодих працівників. Ну і також хочу ще подякувати за співпрацю районній владі, міській владі, тому що вони без їхньої підтримки фактично на сьогоднішній день підрозділи не могли в М Ч С виконувати свої поставлені завдання, тому що фінансуємося ми сьогодні не, не в повному обсязі, який нам потрібний. Ще раз всім велике спасибі, вітаю всіх з п'ятнадцятою річницею Дня рятівника.
Далеко за тисячі миль руїни і відчай, і біль, та миттю вже там, як Гермес, загін бойовий ем ен ес. Рятувальники, рятувальники, наче ангели мужні з небес. Рятувальники, рятувальники, рятувальники ем ен ес. Згадаймо Чорнобиль АЕС, героїв твоїх ем ен ес, рятуючи наше життя, вони не пішли в небуття. Рятувальники, рятувальники, наче ангели мужні з небес.
Рятувальники, рятувальники, рятувальники Ем Ен Ес, рятувальники, рятувальники, рятувальники Ем Ен Ес. Пожежники, що з Ем Ен Ес, гамують і муки, і стрес, врятують маленьке дитя, для них це справа життя. Рятувальники, рятувальники, наче ангели мужні з небес. Рятувальники, рятувальники, рятувальники Ем Ен Ес, рятувальники, рятувальники, рятувальники Ем Ен Ес. Рятувальники Ем Ен Ес, рятувальники, рятувальники, рятувальники Ем Ен Ес.